У когось є Лейс? Ми залишаємось тут.
Лейс акція! Вигравай крутезні подарунки, реєструй коди з пачки. Є Лейс, буде футбол!
Знайомтесь, це Міла, справжня майстриня створення плям. Довге прання в гарячій воді псує її одяг. Там, де невтомно працює майстриня плям, потрібен потужний засіб для їх виведення. Одна мірна ложка Ваніш, додана до кожного прання, ефективно усуває плями. Використовуйте Ваніш у новому великому форматі. Більше засобу за вигіднішою ціною.
Постійне прання тільки з пральним засобом перетворює білий на сірий. Ваніш відновлює білизну навіть за температури 20 градусів і робить білий ще білішим. Одяг слугує довше з Ваніш.
Зустрічай новий канал Сетанта Спортс Преміум. Зірковий теніс, футбол світового рівня, матчі NBA, Формула 1, UFC та багато іншого. Дивись всі три канали Сетанта Спортс тільки на Київстар ТВ.
Фарбування салонного рівня. Преферанс від L'Oréal Париж. Посилена барвниками високої стійкості для збереження кольору волосся до 9 тижнів. Зручна гелева текстура для створення багатогранного кольору з інтенсивним блиском. Преферанс від L'Oréal Париж. Адже ми цього варті.
Фантастичні пропозиції від Юск з нагоди 46-го дня народження. Наприклад, обідній стілець лише за 1850 гривень, знижка 50%. А також письмовий стіл всього за 3250 гривень, знижка 50%. Юск.
Scandinavian Sleeping and Living.
Там, де кожна секунда вирішує долю, команда найкращих рухається вперед.
1000 фунтів ціаніду. Достатньо, щоб отруїти 4 мільйони осіб.
Чи встигнуть вони зупинити катастрофу?
Я зроблю це.
Зробиш?
Морська поліція Лос-Анджелес. У вихідні о 21:30 на УНІАН.
Боржомі. Відкрий, насолодись, відчуй легкість.
От ви де. Можемо поговорити.
Болить, пече, свербить, можливо, це геморой. Проктоглівенол полегшує біль, свербіж та печіння, зменшує запалення, а також підвищує тонус геморроїдальних вен. Проктоглівенол. Радій життю без геморою.
Хазяїне, доброго ранку! Час смакувати Фелікс! Як добре бути котом!
Пригостіть котика фантастичною смакотою від Фелікс.
І що ми маємо? Які шанси людини із
Шліть сердечки, якщо згодні. Немає. Сердечок?
Та у тебе гігів немає. А скільки платиш?
Їй дуже треба безлімітний інтернет.
За доступну ціну зі збереженням номера?
Угу.
Переносьте номер до lifecell на тариф Максі із безлімітним інтернетом за своєчасної оплати. 190 гривень за кожні 4 тижні. lifecell. Вільно мобільно.
Savoir vivre à la française.
Дивись щосуботи о 17:45.
Колесо фортуни.
Кого з найрозумніших українців обере Фортуна цього тижня?
Маєте гарний шанс. Назвемо фразу.
Колесо фортуни. Прем'єра щосуботи о 17:45 на 1+1 Україна.
Коли серце нагадує про себе, Кратал. Кратал – природна сила для вашого серця.
У цих напарників довга історія.
Якщо втечеш і я тебе впіймаю, тебе засадять не на 4 роки, а до віку.
Але чи грають вони на одному боці?
Що ти думаєш? Для цього ж є клерки. А в мене для цього є ти.
Кримінальний геній і досвідчений агент ФБР. Шалена суміш.
Залиште повідомлення. Ніл, що б ти там не задумав, я тобі забороняю.
Білий комірець. У будні о 21:30 на УНІАН.
Найкращі спогади ми створюємо разом. Час зібратися за великоднім столом. Кока-Кола. Смакуй магію Великодня.
Він подзвонив адвокату. Ми маємо вирішити, у чому звинувачуємо його.
Лакалут – 100 років стоматологічної експертизи з Німеччини.
Лакалут Актив Плюс з плюсом активних інгредієнтів для подолання проблем з яснами і неприємним запахом. Лакалут Актив Плюс з двофазною технологією активно долає кровоточивість ясен та дарує свіжий подих. Лакалут Актив Плюс – дія, яку відчуваєш одразу.
Приквел до фільмів «Дюна» розкриє походження Бене Гесерит. Історія, з якої все почалось. Дивись українською всі серії першого сезону серіалу «Дюна. Пророцтво» на Київстар ТБ.
Завжди є щось нове на Київстар ТБ.
Науковий підхід до молодості шкіри – це не один, а ціла група колагенів у шкірі. Нова сироватка Віші Ліфт Актив Колаген 16 із кобондинг технологією зміцнює колагенову структуру шкіри, коригує 16 ознак старіння. Клінічно доведено: більше пружності, менше зморщок. Нова сироватка Віші Ліфт Актив Колаген 16. Здоров'я надважливе. Почніть зі шкіри.
Там, де кожна секунда вирішує долю, команда найкращих рухається вперед.
1000 фунтів ціаніду. Достатньо, щоб отруїти 4 мільйони осіб.
Чи встигнуть вони зупинити катастрофу?
Я зроблю це.
Зробиш?
Морська поліція, Лос-Анджелес. У вихідні о 21:30 на УНІАН.
Гострий розум та інтуїція комісара, плюс безстрашний інстинкт і відданість Алекса. Злочинцю не сховатись.
Ти врятував мені життя, знаєш?
Комісар Алекс у будні о 14:30. На УНІАН.
Я офіцер поліції, я хочу чашку чаю.
На УНІАН нова детективна історія. Чи зможе детектив впоратись з тропічним пеклом?
Боже, це сонце. Як ви тут живете?
Спека, комахи, гостинні острів'яни.
Киш.
Для багатьох це робота мрії. Для нього справжня боротьба за виживання.
Ласкаво просимо в рай.
Блискуче розслідування на райському острові з суто британським підходом. Злочин у раю у будні о 17:30 та у вихідні о 16:00.
Юск пропонує понад 1000 товарів за щоденно низькою ціною. Наприклад, полиця для взуття лише за 350 гривень, а також складний стілець за 500 гривень. Юск.
Scandinavian Sleeping and Living.
Хто це зробив?
Коли Доместос починає боротьбу, він знищує бруд і мікроби. Усюди. Доместос непереможний.
Там, де кожна секунда вирішує долю, команда найкращих рухається вперед.
1000 фунтів ціаніду. Достатньо, щоб отруїти 4 мільйони осіб.
Чи встигнуть вони зупинити катастрофу?
Я зроблю це.
Зробиш?
Морська поліція, Лос-Анджелес. У вихідні о 21:30. На УНІАН. Гострий розум та інтуїція комісара, плюс безстрашний інстинкт і відданість Алекса. Злочинцю не сховатись.
Ти врятував мені життя, знаєш?
Комісар Алекс у будні о 14:30. На УНІАН.
Я офіцер поліції, я хочу чашку чаю.
На УНІАН нова детективна історія. Чи зможе детектив впоратись з тропічним пеклом?
Боже, це сонце. Як ви тут живете?
Спека, комахи, гостинні острів'яни.
Киш.
Для багатьох це робота мрії. Для нього справжня боротьба за виживання.
Ласкаво просимо в рай.
Блискуче розслідування на райському острові з суто британським підходом. Злочин у раю у будні о 17:30 та у вихідні о 16:00.
Вермішель Ріва з особливою олійною заправкою додає страві особливого багатого смаку. Ріва. Все буде смачливо.
Не.